Всі ви знаєте, що з першого квітня війшли деякі зміни щодо випуску рецептурних препаратів. Зараз можливо отримати препарати, які відпускаються по рецепту, або за паперовим рецептом, який можете безпосередньо прийти до лікаря і отримати його, або за електронним рецептом, який теж саме можна отримати або прийде на консультацію до лікаря, або якщо це лікар ваш, він вас знає, знає всі ваше захворювання і має уявлення про вашу хворобу, він також само може проконсультувати вас дистанційно по телефону, і це ще більш зручно виписати вам в системі електронний рецепт. Хочу нагадати ще, що в Харківській області спрощена видача рецепторних медикаментів, і тому більшу частину препаратів, які повинні відпускатися за рецептом, согласно цього списку Мінінтеграції, який віднесли Харківську область до так званих бойових дій, можна е- купляти без рецептів, крім, крім антибіотиків, сильнодіючих речовин, е- так званих наркотичних препаратів, які відносяться до списку наркотичних, мається на увазі, деяких протисудомних, деяких кардіопрепаратів. Це і було до першого квітня випуск тільки за рецептом, і далі так він і буде зберігатися.